Друзі, всім привіт! Я бажаю всім гарного настрою та чудового дня. Сьогодні я буду вам показувати нашу квартиру, в якій ми мешкаємо. І не знаю, чи підемо ми сьогодні кудись чи ні, тому що Аліса вчора досить погано себе почувала, в неї нічого не боліло, в неї не було температури, але вона просто цілий день спала. Я вже подумала, що це, можливо, ацетон, хоча в нас є чим його лікувати, але я переживала, щоб це все ж таки був не він, тому що це така складна досить штука і неприємна. Але сьогодні вже і набагато краще, тож сьогодні я покажу вам нашу квартиру. Завтра буде дуже цікавий день, тому що в мене буде день народження. І що ж, поїхали дивитись?
Ну що ж, в цій квартирі ми будемо жити якийсь короткий проміжок часу. Далі нас знову чекає переїзд. <laughs> Боже, як я люблю ці переїзди, це просто жах. Вже думаю над тим, що може і сумку не розбирати та й чекати, коли там <laughs> переїжджати знову. Ай, але добре. Квартира невеличка, але плюс-мінус все є. Єдине, що нам зараз не вистачає, це посуду. Посуд є, але не вистачає саме там кастрюль, такого. Але добре, не дуже хочеться зараз все купляти, <laughs> тому що потім не буде як його звідси все і вивозити. Тому поки що як є, так і будемо жити, будемо якось викручуватись. У нас є там невеличка ємкість, яку ми там варимо, поки що там якісь макарони, якусь картоплю та й таке. Єдине, що дуже подобається, це що види просто нереальні. І якраз в квартирі є вікно ось це і ще балкон. З одного з цього вікна видно гори, а з того видно море. Така взагалі краса, особливо якщо вранці та ввечері ось вийти туди та насолоджуватись тими видами, пити каву, краса просто неймовірна. Ще є телек, також можна подивитися, але ж там канали на іспанській та є ще на німецькій мові. Таке собі, звісно, удовольствие дивитися. І найголовніше це цей балкон, то просто любов, того що ввечері, коли спадає жара, і тут такий прохолодний вітерець, то просто лежиш і насолоджуєшся тим, <laughs> що ти тут є. Але коли є сонце, і десь це все в 3-4 години дня, і сонце просто стоїть зверху, і жара неймовірна, є ось тольда, яке не працює, <laughs> тому що там воно з однієї сторони там злетіло трішки з... Коротше, злетіло. Тож треба його відремонтувати, це вже робота мого Жені, але коли в нього там звільниться час, можливо тоді, коли вже ми будемо виїжджати. Та поки знімала, зробила для себе відкриття. У нас є духовка. <laughs> Якраз в мене завтра день народження і щось, можливо, можна тут приготувати. Навіть є лист. Тобто взагалі супер, якусь картоплю запечемо. Тепер найголовніше, щоб ця духовка працювала, а то ще в бар десь доведеться йти.
Тож, як ви бачите, квартира в нас невеличка, але плюс-мінус все є. Того, чого нам не вистачає, це все діло таке вже наживне, і це вже згодом трішки в нас, але з'явиться. Я бажаю вам всім гарного настрою та побачимо вже у наступних відео.